Зараз я знаходжуся на ділянці 20 соток. Це я стою практично в кінці ділянки. Подивимось. Ось це ділянка. Ось так вона. Ну, коротше, тут правильний прямокутник, 20 соток, і за нею відкривається ось такий вид. Ця ділянка 20 соток знаходиться біля 50 соток, і можна придбати це все так би в комплексі. Да, ділянки трошки розірвані, між ними приблизно десь 100 метрів, більше, мабуть, метрів 150-200. От, але можна скомбінувати якусь архітектурну ідею, а якщо ви розглядаєте під бізнес, то тим більше для вас це може бути цікаво. Так, 20 соток мають призначення під будівництво. Також по фасаду проходить асфальт, асфальтована дорога, електроенергія також і газ проходять, але не підключені. На сьогодні вони не підключені. Також по фасаду проходить місцевий водопровід ось від цієї вежі. До речі, тут телекомунікаційна вежа стоїть. Проводили заміри, ніяких проблем, ніяких перевищень норм немає. Тому все добре. Так, зараз ми вийдемо. До речі, вагончик також йде в подарунок до цієї ділянки. Він на такій металевій основі, це був раніше він на колесах. Ну, колеса вкрали. Ось так. Значить, наші 50 соток, що можуть вас зацікавити, чи якщо ви дивились попереднє відео, ось в тій стороні. Так, і Васильківські Карпати в тій стороні раз. Ну і ми також там дивилися, що я казав, що можна вийти за ярами у заповідник. І з третьої сторони також яри, також рекреаційна зона. Ось так, все, кому цікаво, телефонуйте.